Я тобі називаю букву, а тобі на цю букву треба назвати українського футболіста.
Ага, добре.
Добре. Буква Д.
Довбик.
Буква Ц.
Циганков.
Буква Л. В Реал Мадриді.
В Мадриді.
Воротар.
Лунін.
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 Буква А.
А. Ні, ну не знаю.
Давай буква Ш.
Шапаренко.
Буква Я.
Ярмоленко.
Буква Д. А була вже, давай буква В.
Буква В.
В.
Ні, я знаю. Волошин? Волошин.
Як його звати?
Олександр. Ні.
Ми не за того. Добре, я тобі заплюсую Волошина. Таке є, але не Олександр, а Назар. Запам'ятай, в Динамо грає. Сьогодні грав. Чого ти сьогодні на футбол не ходив?
Зайнятий був.
Чим?
Голова боліла.
А, який жах, вже не болить?
Вже ні.
Блін, це добре, все, я за тебе переживаю. Більше щоб в тебе голова не боліла.